Скільки ти ресурсу свого витрачаєш, да, і що ти робиш для того, щоб наповнити свій ресурс. Наприклад, у Одрі Хепберн так само північний вузол стояв у тільці в другому будинку. І ми знаємо, що, на жаль, вона померла від онкології. Тобто вона не прийшла до балансу брати і віддавати. Вона віддавала більше, ніж брала. І я думаю, да, тобто це моя власна суб'єктивна точка зору з огляду на карту Стівена Кінга, що його збив автомобіль для того, щоб його сповільнити. Для того, щоб він більше часу приділяв собі, своєму тілові, да, ось так сумно, але так воно працює, більше відпочивав. Бо Нептун, знову ж таки, повернемось до залежності. Нептун – це планетка, яка тобі дає талант, але вимагає від тебе вміти відпочивати. Тобто, якщо у вас сильний Нептун, ви маєте розуміти, що найголовніший ваш ресурс ховається у відпочинку. Це справді планета, яка дає тобі багато, але і вимагає вміти себе наповнювати. А чому у Стівена Кінга трапився у цей період залежності? Чому у Курта Кобейна був у цей період залежності? Так само, як у Мерлін Монро. Бо коли людина потрапляє на шлях активного заробітку грошей, коли людина починає багато працювати, да, для свого розвитку, в неї там відкриваються перспективи, да, і дуже важко виключити з цього процесу. Ну, тобто, коли Курт Кобейн почав їздити зі своїми концертами, дуже важко, да, їх зупинити. Бо, знову ж таки, це певні контракти, ти маєш бути на виду, бо в шоу-бізнесі дуже швидко про тебе забувають. Так само у Мерлін Монро. Вона весь час там грала, да, якісь ролі, і ці люди недостатньо відпочивали, вони не мали часу для того, щоб сповільнитись, зупинитись, відпочити і наповнити себе. Так само, як і Стівен Кінг. Бо у нього почався період ось цих залежностей разом із періодом, так би мовити, зльоту. Да? І ось ми дивимося, чому людина, яка стає відомою, чому людина, яка починає заробляти гроші, да, там, приходить у певну реалізацію, вона починає пити чи вживати наркотики. Навіщо? Ти ж все маєш? А я вам скажу, тут все дуже просто і логічно з точки зору астрології. Це означає, що це людина нептуніанець, тобто там ось цей творчий потенціал, так би мовити, пре саме за допомогою Нептуна. А Нептун – це планета, яка вимагає від людини відпочинку.